Ох! Так, друзі, всім привіт! З вами опять Максим Сігма. Друзі, останній матч. Україна перемогла у першому матчі з рахунком 8-3 у Чехії. Друзі, це останній матч. Хто попаде у чемпіонат світу? Чи збірна України, чи Чехія? Прага. Вирішальний матч. Граємо до 90 минут. Все, друзі, почали. Блять, сука. Я вибачаюсь. Ой-ой-ой, мій воротар. Дуже добре. Ми вже отримуємо жовту карту. Ай, друзі. Блін, нам забивають. 0-1. Общий рахунок 8-4. Ха-ха, друзі, ми теж забиваємо. Я кажу, недовго музика грала. 1-1. Общий рахунок, друзі, 9-4. Ой. Блін. Вже заробляємо другу жовту карточку. Та, друзяки, я вже спати хочу. Вибачте, друзі, я трішки заболів, блін. <clears throat> Угу.
Всі хочуть, друзі, всі хочуть попасти в чемпіонат світу. Що Україна, що Чехія. Але ми їм це не дамо. Ох, не дамо. Україна також хоче попасти в чемпіонат світу. Ай, блін, друзі. Воротар забрав м'яч. Та 17 хвилина. Рахунок 0-1. Ой, 1-1. Я шуткую. Нам перші забили чехи із штрафного удара прямо в дев'ятку. А тоді ми за 2 хвилини забили ответний гол. І рахунок став 1-1. Побив телефона. Да. Ти отару збив. Та, друзі, відібрали м'яч. Удар! Ай-яй-яй, воротар. Перевів м'яч на кутовий. Та, друзі, ми поки що не можемо забити гола, але добре, що хоч 1-1. Ага, друзі, так. Забиваємо другий гол, друзі. Общий рахунок, друзі, 10-4. Ха-ха, друзі. Забиваємо і третій гол. Як кажуть, пісня довго не грає. Общий рахунок 11-4, друзі. Друзі, хто дивився бокс Олександра Усика? Олександр Усик чемпіон світу. Оце наш козак, не то що Кличко. Так, хто такий Кличко взагалі? Ага. Ну, теж легенда. Усик також легенда. Ой-ой! Воротарьовий прямо м'яч.
Ого, дивіться, друзі. Блін, дуже класно пройшли. Блін, так класно обійшли, крім воротаря. Але нічого. Друзі, в мене ще багато футболу є. Мені вам зняти, що? Що мені вам зняти? Або FIFA. Пишіть в коментарях, або FIFA, або PES 2025. Отака вся гра. Там можна грати Лігу Європи, Лігу Чемпіонів. Є настоящі футболісти. А не то якісь мутляжні бігають. Удар. Ай-яй-яй, ну чого ж м'яч в сітку воріт не залітає? Та, друзі, завершується перший тайм з рахунком 3-1. Україна перемагає.